Мер Житомира підписав меморандум про співпрацю з міжнародним благодійним фондом «Ґлорі Юей», який взявся допомогти у закупівлі мегаватної газової установки для міста.
Свого роду міні-електростанцій, які працюють на газу.
Техніка, яка розрахована на роботу на газу, і вона може працювати там не шість, не вісім, не десять годин, а вона може працювати фактично хоч місяць, хоч два без зупинки. Це висококласне європейське обладнання.
Окрім того, що газова станція здатна забезпечити безперебійну роботу лікарень та інших соціально важливих інфраструктурних об'єктів міста в умовах блекауту, вона іще й енергоефективна.
Дана установка, окрім того, що вона, якщо потужність один мегаватт, може виробляти постійно один мегаватт електричної енергії, вона ще паралельно виробляє тепло. І це ще приблизно пів... один і два мегаватта ще тепла видає, і це також здешевлює, ну, здешевлює саме тепло для той же нашої лікарні, першої дитячої і інших об'єктів.
Коштує така когенераційна станція понад півмільйона євро, в залежності від комплектації. Тож Міжнародний благодійний фонд вже шукає донорів для фінансування проєкту.
У нас мета зібрати такі кошти, так, з закордонних донорів для того, щоб у Житомирі лікарня міська, перинатальний центр, обласна лікарня отримали відповідну енергію, безперебійну і також тепло. Є замовники таких установок, які готові заради певних гуманітарних проєктів в Україні посунутися в черзі.
Тепер усе залежить від вдалої презентації, зауважують представники благодійного фонду, розповідаючи про успішний досвід Ірпеня.
Черга виробництва вісім-десять місяців. І якщо ми зробимо гарну презентацію для Житомира, як це зробив Ірпінь, виробник їм погодив, підтвердив одну установку. І ну, самі австрійці частково покривають безпосередньо ці витрати, тому що ну, Ірпінь на слуху. Але я думаю, що Житомир на слуху не менше. Житомир важливий для України і логістично, і щоб все ж таки тут життя зберігалося, люди не тікали, не виїжджали, щоб місто працювало.